Друзі, всіх вітаю на каналі Тут Люди, малобюджетний канал про життя в Нідерландах, в принципі. І сьогодні я в місті Тільбург. Дивіться, трошечки не туристична історія, це основа всіх основ міст, сел і, в принципі, всіх Нідерландів. Це там, де робиться економіка, там, де, як кажуть, закаляється та сталюга. Заводи, фабрики, виробництва, склади, все тут є. Ви бачите, все працює. Зараз 5-та година. І ми домовилися про зустріч з людинкою, яка сьогодні трошечки розкаже про ті нюанси роботи. Поїхали, поїхали, зараз буду вас знайомити. А люди, бачите, вертаються з вечірніх змін. Що мене не може не радувати, це просто ці пенсіонери. Просто подивіться на цих людей, які купили собі велосипеди, дуже дорогі, я вам скажу, і катають на велосипедах. Хіба це не романтично? Ага. А ну скажіть, напишіть коментарі, я чекаю. Добрий день, Валентина.
Добрий день.
Сьогодні ми у вас в гостях в вашій фірмі хочемо трошечки, знаєте, болюча тема для наших людей, дуже болюча тема – робота.
Угу.
Сюди в Нідерланди їдуть люди не за красивою погоди, так сказати, не за роботою. Ні для кого не секрет, що в Нідерландах умови, де можна на мінімальну зарплату, в принципі, нормально, нормально грошей заробити, як кажуть.
Так.
Їдуть з Польщі, з Іспанії, з Португалії, навіть з Франції їдуть люди. І сьогодні я до вас приїхав, щоб трошки розстріляти вас з питаннями про роботу в Нідерландах. Ви, яка ваша посада?
Рекрутер.
Рекрутер.
Так.
Чим ви займаєтесь?
Рекрутую людей до праці.
Що це таке? Розкажіть, будь ласка.
Тобто, якщо людина шукає роботу в Нідерландах, вона дзвонить до мене. Якщо вона може знайти десь на Фейсбуці, часто я викладаю
Оголошення.
оголошення. Дякую. Оголошення, так, для людей з України. Ну, взагалі я співпрацюю з людьми з Польщі, з України, з Латвії, Литви, з усієї Європи, якщо вони можуть зі мною комунікувати. Або на російській, або на українській, або на англійській, або на польській мові.
Нідерландська?
Нідерландська трохи.
Ну, у вас, напевно, не працюють люди з Нідерландів на...
У мене начальник нідерландець.
А, ну то фірма називається Logistic Force.
Так, Logistic Force.
Logistic Force, правильно.
Так.
Я знаю, що в місті Тільбург, коли я приїхав сюди, до вас, напевно, знав кожен, хто шукав роботу в місті Тільбург. Всі кажуть, до Валентина треба йти.
Навіть з міста Бреда мене теж знають, тому що я раніше відвідувала багато локацій.
Да.
Так само я була в Бреді і в Куполі я була.
Намагалась зробити споткання з людьми, але, на жаль, адміністрація зустріч, так, але, на жаль, адміністрація не...
Споткання – це зустріч. Не дала добро.
Так.
Дивіться, такі критерії. Люди приїжджають в Нідерланди. Я вже розказував, як знайти житло, приходиш, які моменти є з житлом. Можна навіть знімати житло в Нідерландах, тому що це така тема, як будь-то в Нідерландах немає житла, але це тема ціни.
Так.
Зараз хочеться до вас звернутися, з якими критеріями до вас можна прийти на фірму і знайти роботу. Яка це робота може бути? Дивіться, наприклад, вікові обмеження в Нідерландах. Тут, в принципі, і в вашій фірмі.
В принципі, вікові обмеження залежать від роботодавців, тобто ми не встановлюємо цей ліміт, так? Тобто у мене був чоловік з України, йому було 72 роки, і він працював в компанії. Тобто він успішно пропрацював 8 місяців, потім було скорочення, бо не було замовлень, тобто, і тому його звільнили. 62 роки теж в мене людина працювала, 63. Тобто це залежить від компаній з приводу віку. Якщо в них є якийсь ліміт, якщо вони вважають, що це фізично тяжка праця і людина, якій старше 45 років, вона не потягне ту працю, вони офіційно це не говорять, тому що немає в Голландії, є такий закон, як немає жодної дискримінації з полових ознаків, так, по половим ознакам, по віковим категоріям. Тобто вони це не оголошують офіційно.
Це така ніжна відмова, да? Ми вам позвонимо, зараз тако трошки.
Так. <laughs> Це не ніжна відмова, вони можуть нам переказати таку інформацію, що, на жаль, цій людині 55 років, ми не можемо його взяти, тому що ця робота фізично тяжка може бути для них. Тобто, якщо вони вважають, що ця робота
Від якого віку люди можуть працювати тут в Нідерландах?
взагалі від 15 років або навіть від 14.
Від 15.
Я приїхала сюди з сином, йому було 2 роки тому 15 років. Перша його праця була, він сам знайшов в Юмбо супермаркет, так? Тобто він підробіток, так? Не праця, так, підробіток був.
Підробіток, так.
На даний момент він за 2 роки вивчив мову і на даний момент він працює офіціантом. Але теж він пішов до коледжу, поступив, тобто
Тобто можна з 15 років можна стартувати вже?
з 15 років можна стартувати і заробляти 350-400 євро на місяць, працюючи лише в вихідні дні, так, і, можливо, після школи якийсь будній день. Тобто 12-16 годин вони мусять надавати студентам, мусять, так.
Можуть. Ну, це прикольно, тому що я дуже багато вакансій бачив, коли ти заходиш в Макдональдс, а там, ну, просто діти бігають. Таке, що ви робите тут?
Так. Мій син теж працював в Макдональдсі. Після Юмбо він один місяць попрацював в Макдональдсі.
Ми в Ейндховені були, я зайшов там, ну, де ваш вчитель, де вчителя ви, що ви без вчителя тут робите?
Так.
Хто вас на кухні?
І це така дешева праця для роботодавців. Тобто, якщо доросла людина, якій 21 рік, вони можуть платити 14-15 євро, для підлітків вони можуть платити 4, 5, 6 на годину.
Скажіть, будь ласка, у вас тут, коли до вас приходить людина, фізично активна, фізично здорова, і не знає англійської мови.
Угу.
Що вона, в принципі, на що вона заслуговує, чи заслуговує взагалі вона на якусь роботу?
Ну, я так не можу сказати, заслуговує. Так, кожна людина на щось заслуговує, звісно, але з приводу цього, я маю дійсно дуже багато дзвінків від людей, які не володіють англійською мовою, або хоч польською. Так, на початку.
Польську треба знати.
Часами буває праця там, де працюють багато поляків. У нас є компанія так само в Тілбурзі, місто Тілбург, і є департамент, де працює дуже багато поляків. Якщо людина може говорити на польській мові, тобто вільно, нормально комунікувати, то людина може тоді піти працювати, тому що вона зможе догадати, так, з тим лідером, і вона буде розуміти. Так? Але англійську поступово треба, звісно, вчити, якось розвиватись навіть для себе. Якщо людина прийшла до нас без знання мови, на даний момент, чесно скажу, праці немає взагалі, без знання мови. І на початку, коли війна почалася, 2,5 роки тому, так, українці почали приїжджати сюди, і Голландія була як найперша країна, так, яка дозволила українцям офіційно працювати з 1 квітня, так, здається, 2022 року.
Я не пам'ятаю.
Вони дали офіційне оголошення, що українці можуть офіційно працювати з першого дня, як вони отримують всі документи, так, які дозволяють працювати українцям. Саме з цієї причини я і приїхала сюди, тому що я була в Польщі, і я не розуміла, куди мені їхати.
Багато людей так приїхало.
Тобто я 2 неділі промешкала в Польщі і як помишляла, це польська мова. <laughs> Гадала, так, куди я хочу поїхати, де я хочу зупинитись. Ну і таким чином я обрала цю країну. 2,5 роки тому багато компаній були відкриті для людей без знання мови. Тобто вони хотіли дійсно допомогти українцям, тобто, тому що багато втратили домівки, так, або все взагалі втратили. Комусь треба допомагати родичам, синам, чоловікам, так, хто залишився в Україні. І вони були дійсно відкриті і брали людей без знання мови на дуже багато виробництв. З часом, після одного року, після півтора року, ті компанії, вони призупинили, так, набір людей без знання мови.
Перезупинили.
Часами, коли їм потрібно замінити когось або на сезон відпусток, або на якийсь сезон 2-3 місяці, тобто вони знають, що в них буде багато замовлень, вони ще часами, буває, набирають. Так, добре, давайте нам, бо нам потрібно 20 людей на вчора, давайте всі, хто хоче працювати, так? Ну, а якщо, я завжди людям кажу, якщо ви хочете знайти стабільну і постійну працю, і гарну працю, яка вам пасує, і щоб шукали ви працю, а не праця шукала вас, так, і не погоджуватися на перше, що вам пропонують, тобто це холод, або морозильник, або грязь, брудна, або тяжка праця, То вчіть мову.
Без мови не куди.
Вчіть, розвивайтесь.
Ну, це логічно, логічно.
Так.
Я навіть в своїх блогах, коли розказував, що можна влаштуватися без мови, можна, звичайно, можна.
Можна.
І на даний момент можна влаштуватися без мови.
Можна, так.
Але з мовою в тебе є варіанти кращої роботи, кращих умов.
Вибір.
Дивіться, такі моменти, зараз багато людей обговорюють ці моменти. Це, в принципі, сезонність роботи.
Так?
Сезонність роботи. І багато людей, знаєте, тако на осінь кажуть, треба вчепитися за роботу. То що я наскільки знаю, що є такий моментик, коли весна, літо, і там маленький шматочок осені людей набирають, виробництво росте.
Так. Так.
Так сказати, економіка і мощь держави росте. Зимою скорочення виробництва, зимою менше заказів, це нормальна практика в економіці країни, коли це все трошечки гасне, тому що, ну, я працював в сфері продавання, коли ми продавали, зимою це все тухло.
Угу.
Літом, весною це все, як в Нідерландах, тому що я знаю, дуже багато скорочень є в ці моменти, і людей просто кажуть, ну все.
Так, це дійсно правда. І якщо навіть мені люди часто дзвонять і питають, я хочу змінити працю, я тут вже працюю рік, але хочу знайти щось нове. І це жовтень або листопад місяць, так, тобто ближче до зими. Я завжди кажу людям, краще попрацюйте ще 3, 4, 5 місяців, тому що ви можете змінити працю, але вам скажуть, що це праця надовго. А насправді вона буде лише на 2-3 місяці, і далі в лютому або в січні вас можуть звільнити.
Ну, лютий саме такий місяць жорсткий.
Так, дійсно, так. Саме найтяжчі місяці – це лютий, березень, квітень. Я працюю вже в цій агенції 2,5 роки. За 2,5 роки я зрозуміла, що в грудні починають людей звільняти. Частично, так? Тобто там, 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 там. В лютому найбільше звільняють людей, тому що дійсно закінчуються якісь замовлення в компанії, так? Часто ще компанії працюють наперед. Вони набирають людей десь влітку для того, щоб зробити замовлення на зиму. Так? Вони це роблять наперед і, звісно, на зиму вони не потребують. Взагалі, <clears throat> це
Сезон.
міжсезон, він продовжується десь 5-6 місяців.
Ну, це півроку майже.
Насправді, так. Тобто з грудня, це коли дійсно, якщо люди попадали, коли вони приїжджали в грудні, або в січні, або в лютому, або в березні, вони не могли працю знайти ніде, навіть з транспортом, навіть з англійською мовою. Це дійсно тяжко. Ну, але це теж залежить від людей. Так, не всіх будуть звільняти. Не всіх. Якщо ви гарна людина, якщо ви гарно працюєте, якщо ви можете комунікувати на англійській мові, якщо з вами легко, ви ходите до праці, ви не хворієте, ви не прогулюєте, ви не спізнюєтесь, ну чому б вас і не залишити, так, як працівника? Звісно, що якщо вони набирають 30 людей, то всіх 30 вони не залишать, так?
В принципі, ви працюєте, до вас багато українців приходить. Таке питання чисто дуже цікаво. Скільки в процентному співвідношенні знає англійську мову і скільки <laughs> потребує знати англійську мову? Ну, так от, плюс-мінус. До вас же ж люди йдуть і просто цікаво.
Так, 35%, можливо, з англійською мовою, 75%.
35% зі 100, да, десь так от.
Так, 70 проблема є і дуже велика.
Тобто проблемка є. Вона
І іноді я питаю людей, скільки ви мешкаєте. Так, я розумію тих людей, яким вже під 50, за 40 або за 50, і вони нещодавно приїхали 2, 3, 4 місяці тому, то добре. Але в мене є такі люди, які питали 2 роки тому за роботу, вони ще не говорили по-англійськи, тобто вони питали рік тому, ще не говорили, і вони питають в цьому році, і вони ще не говорять по-англійськи.
не говорять.
Я питаю, чому ви не вчите? Ну, бо то тяжко. Добре, тяжко. Але для себе ви не хочете? Вам комфортно проживати в країні, в якій не говорять на російській мові, в якій не говорять на українській мові, так? Тобто це, по-перше, наша інтеграція, і, по-перше, наш комфорт. Коли ви можете піти нормально, вибрати собі одежу або взуття, так, коли ви можете покомунікувати нормально, запитати без перекладача, без телефона.
Ну, це досить дивно, коли я бачу, що там люди більш такого свідомого віку і просто забивають.
Так.
Такого просто там якось буде. На які контракти, в принципі, можуть заслуговувати українці, тому що я знаю, є приклади, коли контракт дозволяє залишатися в цій країні. Основа, якби. У мене був випадок
Насправді, я вибачаюсь, насправді жоден контракт не дозволить залишитись в цій країні. Тільки якщо ви якийсь фахівець дійсно високого рівня,
спеціаліст
так, як кенніс-мігрант, так, то він може залишитись якимсь чином, але компанія може допомогти йому. Тобто компанія може писати якісь листи до імміграційної служби, запит повинна давати, і тоді можна якимось чином, можливо, якщо імміграційна служба, вона буде вважати, що це дійсно такий фахівець гарний, і що в Нідерландах і по всій Європі немає подібного фахівця, якщо вони вирішать, що так, дійсно ця людина заслуговує на цю візу кенніс-мігранта, то вони нададуть.
імміграційної служби, запит повинна давати. Яку роботу ваша фірма може запропонувати людям, в принципі, з середнім знанням англійської мови, ну, база, принеси, подай, верх, низ, ну, розуміння англійської мови, польської мови, ну і української мови.
Угу.
Що, в принципі, на що може заслуговувати от зараз, на цей момент?
Так скажу, принеси, подай, тобто людина, англійська мова, це може бути хоч якийсь level, так, рівень. Тобто А1 – це дуже мало. Багато людей з рівнем А1. А1 – це так, Zero.
Зеро.
Тобто людина майже нічого не розуміє, вона може щось говорити дуже короткими реченнями. Так? І якщо хтось говорить, що потрібно робити, куди піти, що зробити, або якийсь інструктаж проводить, або правила техніки безпеки надає, то людина взагалі нічого не зрозуміє. Мінімум повинен бути рівень А2, але часами є компанії, які питають Б1, Б2 мінімум, тому що якась там праця, де потрібно дійсно і читати, і надавати відповіді, і розуміти, що написано. І людина з базовими знаннями англійської мови, що вона може зараз знайти? Але базові знання для мене це такі. Тобто ви розумієте абсолютно майже все, що вам говорять, і можете говорити, але базовими такими короткими фразами, реченнями, так?
Фраза.
Тобто не вільне володіння, так, не fluent English, як то кажуть. Роботу ми пропонуємо на складах, в логістиці або на продукції. Так? Продукція – це якесь пакування, або робота на лінії, або якесь сортування, або перепакування, тобто якийсь продукт і щось з ним треба зробити. Якщо це логістика, це order picking, так, тобто збір замовлень, так само це логістика, якщо ви можете їздити, у вас є сертифікат на управління цих відлових возків, так, тобто це теж все стосується логістики. Тобто вся логістика, яка відбувається всередині складу, тобто привезли, фуру треба розвантажити, так, треба цей товар розвести на правильні міста поставити, встановити, далі ордерпікери можуть щось пакувати, перепаковувати, так, тобто збирати якісь замовлення.
З якого віку це, в принципі, з якого по який вік це люди працюють у вас? Ну, от на цій вакансії, де ви зараз так.
З 18 років на такі вакансії вже можна офіційно працювати.
З 18?
Але так само є компанії, які платять з 18 років нормально, а є компанії, які платять з 18 років трошки менше, тому що вони теж на це мають право. До 21 року вони мають право 18, 19, 20, вони мають право зменшувати ставку. Тобто в нас є компанія, де є мінімальна базова ставка, в мене працює дві людини, їм по 17 років, і компанія сказала, що ми будемо вам платити не 13,68, а 8,75, щось таке.
Зарплата цікава. На яку зарплату, в принципі, людина може заслуговувати на такій роботі?
Ну, на даний момент після збільшення це мінімалка 13,68, тому що і так компаніям дуже тяжко робити цей крок великий такий, так? Тобто два рази на рік іде підвищення, так? Тобто в січні і в липні.
Липень.
Так, в січні і в липні. Два рази на рік іде підвищка Ну і 13,68 зараз мінімалка.
Українці, які приїжджають сюди з Польщі, не під тимчасовим захистом, багато людей шукає роботу з житлом.
Так. Угу. Так, я знаю.
Таке це є.
Так, це є.
Ваша фірма це не дає.
Ні, наше, так. Взагалі житло нідерландські компанії не надають. Дуже рідко. І ми не співпрацюємо з жодною компанією, яка теж може надавати житло.
Дуже рідко.
Це або польські агенції якісь, тобто, але я маю дуже багато українців, які приїжджають сюди на заробіток, потім вони залишаються і гадають, що вони зможуть знайти працю, але в них є лише лист відрядження А1, тобто по цьому листу відрядження із карти побуту польської вони можуть працювати лише 3 місяці і повертатися назад в Польщу.
Це як така командировка.
Так, це відрядження.
Типа ти виїхав і назад повинен заїхати.
Так. По таким документам ми не працевлаштовуємо, і я таких людей маю дуже-дуже-дуже багато.
В принципі, дякую вам. Це було, знаєте, так змістовно, чітко і все по фактам. Хотілося б від вас, знаєте, напевно, почути побажання для людей, які шукають роботу, тому що ви людина, яка займається цим. Що б ви хотіли побажати, так сказати, отако, бери й роби.
Побажання для людей. По-перше, якщо ви ще не почали вивчати англійську мову, починайте вивчати англійську мову. І, до речі, люди починають іноді вивчати нідерландську мову, а не англійську. Так, тому що це Голландія, ми хочемо вивчати нідерландську мову. Далі вони досягають якогось рівня, вони можуть комунікувати, але роботу знайти не можуть, тому що на складах потребують англійську мову, тому що на складах працюють всі іммігранти, так? Тобто люди, які приїжджають з Іспанії, ви самі говорили, з Португалії, з Франції, з Італії, вони говорять на власній мові і на англійській.
Тобто інтернаціональна мова.
Так, тобто англійська – це інтернаціональна мова. Я завжди рекомендую починати вивчати англійську мову. Вона знадобиться, якщо не тут, якщо ви не будете планувати залишатися в будь-якій іншій країні або в Україні, вона вам так само допоможе, можливо, в майбутньому, якщо будете повертатись, знайти гарну роботу, навіть в якійсь інтернаціональній компанії. Так? Далі. Так само, якщо хочете знайти хорошу роботу, як мінімум, це перше, резюме зробити. Гарно оформлене резюме. Це не мусить бути професійне на 10 листів, на А4, нормальне резюме, вказати всі абсолютно дані. Тобто відкрито показати себе, як то кажуть, продати себе трохи. Так? Тобто я дуже багато маю теж від людей таких повідомлень на WhatsApp, як «Доброго дня, шукаю роботу в Нідерландах, що ви можете мені запропонувати?» Дуже багато. Тобто люди навіть не можуть описати «Доброго дня, мене звати так-то, я проживаю в такому-то місті, мені стільки-то років, я володію такими-то мовами, в мене є транспорт, що ви мені можете запропонувати?» Тобто вони так, я такий гарний, <laughs> я тут в Нідерландах, дайте мені працю.
Ну так.
І я починаю, тобто мені потрібно таку петицію написати, а де ви проживаєте, чи володієте ви мовами, чи є у вас транспорт, а якщо є резюме, ну відправте, ну покажіть, хто ви, що ви. Тобто таке резюме, де ви можете прочитати всю інформацію, хобі, досвід роботи.
Да. Резюме англійською мовою.
Англійською мовою, так.
Обов'язково.
Можна англійською, можна голландською. Але і ще третє дуже важливе питання – це транспорт. В Голландії Лише з велосипедом людина прив'язана завжди лише в одному маленькому місці, де вона мешкає. Тобто автомобіль, я розумію, що це не для всіх, тому що хтось не має прав, хтось боїться, я не знаю, у когось немає можливості придбати автомобіль і так далі. Але це дійсно важливі такі питання. Якщо у вас є англійська, якщо у вас є транспорт, якщо ви склали гарне резюме, ви знайдете роботу завжди. Навіть в лютому, навіть в березні, навіть взимку ви зможете знайти роботу завжди.